Привіт, друзі! Мене звати Надія Заможна і ви на каналі NadiiaART. Тут про кастомізацію. Тож поїхали. Минулого року я написала свій курс про розпис одягу, по розпису одягу взагалі від самого початку до самого кінця прописала в нотатках і вирішила, що я хочу зробити цей курс доступним для всіх. Тож минулого року я почала записувати свої відеоуроки про розпис одягу і взагалі з чого починається. Ми пропрацювали з вами страхи, ми пропрацювали з вами проблеми. І сьогодні я хочу з вами поговорити про макет. Що таке макет, навіщо він потрібен, чому він настільки важливий, чому він допомагає зробити ваш розпис якіснішим, дорожчим і ціннішим для вас. Тож, поїхали. Трошечки про макет. Я людина досить креативна, у мене постійно в голові щось нове конвертується, щось постійно нове робиться. Але навіть я, коли починаю робити якийсь розпис, мені важко уявити до кінця усі деталі, як вони будуть виглядати на жакеті. Наприклад, якщо у вас є червоний жакет, чи чорний жакет, чи зелений жакет, як буде одна і та сама деталь виглядати на різних кольорах жакету, сумки чи кросівок. Тож макет саме це така штука, яка вам допомагає зрозуміти і поєднати вашу уяву з реальністю, зрозуміти, як саме воно буде виглядати. До того ж, коли ви працюєте з клієнтами, коли клієнт вам пише, що хоче, наприклад, там, ідею, не знаю, медведя якогось, да, там, то ви йому кажете, ну просто медведь буде неприкольно, давайте, можливо, додамо там бризки, потьоки, можливо, ще якісь детальки додамо, тому що просто наліпити якусь картинку на одяг, ну воно не прикольно, треба якось стилізувати. Тому ми і кажемо, що це кастомізація, тому що кастомізація – це індивідуалізація одягу. До того ж, ще один великий плюс макету – те, що макет закриває страхи. По-перше, він закриває страхи ваші, до того, що, можливо, там замовнику не сподобається ваш розпис, який ви зробили. Да? А якщо у вас буде макет, який ви відправили замовнику, і який він сказав, о, клас, супер, мені все подобається, чи, наприклад, о, можна тут додати ще один смайлик там, чи ще один бризк. І ви будете впевнені, що замовнику все сподобається, тому що ви вже все обговорили. Після того, як ви зробили макет, вам замовник відправляє 50% вартості вашого розпису, ви робите роботу, відправляєте фоточки, відео по етапам роботи. І потім, коли робота закінчена, ви відправляєте замовнику, замовник очікує саме те, що він очікував, ви заробили ті гроші, які ви очікували, ніхто не має проблем і все супер. До того ж, макет – це дуже крута штука, тому що ми багато робот, наприклад, не можемо відтворити у себе в голові, наприклад, зараз, але у вас є крута ідея офігенська, яку ви хочете вже показати. І ви можете зробити макет, скачати картинку жакету там, чи футболки з Пінтересту, І накласти на нього той малюнок, який ви хочете, ідею. І виставити, наприклад, там в сторіс, в пості чи в рілсі, що о, дивіться, яка ідея крута, я хочу намалювати, давайте, <laughs> замовляйте в мене, я вам намалюю. От. І коли мені відправляють свої ідеї, я завжди уточнюю, який саме людина хоче малюнок, в якому місці, на якій тканині, тому що зазвичай це джинса, але іноді це буває поліестер, з ним дуже складно працювати, ми про це поговоримо. Наприклад, шкіра це може бути. От, ви питаєте у замовника, що саме він хоче намалювати, і вже від того, що він хоче від вас, ви можете йому запропонувати більше. Наприклад, у мене нещодавно було замовлення на розпис кожанки, шкіряної куртки, і там було завдання, щоб я намалювала єгермейстер, типу знак єгермейстера. Я кажу, ну, просто єгермейстер не прикольно, давай щось додамо, давай подумаємо. Я кажу, що тобі цікаво, що тобі подобається? Вона каже, мені взагалі все одно, тому що я знаю твій смак, я знаю, що ти зробиш це найкраще. Це дівчинка, яка в мене вже замовляла розписи. Я кажу, окей, я пропоную тобі зробити ліс, такий офігенний навкруги ліс, посередині знак єгермейстер, зробити його срібним, а спереду зробити також ліс аерографом, плюс якісь там маленькі детальки, над якими я подумаю. Вона така, да, супер, я тобі повністю довіряю. І не дивлячись навіть на те, що вона повністю мені довіряє, що це постійний мій клієнт, я все одно зробила макет, відправила їй і сказала, що це буде виглядати приблизно ось так. Вона сказала, блін, це супер, це навіть класніше, ніж я уявляла собі там в голові. От. І потім, коли я малювала на етапах, я їй постійно відправляла якісь фоточки, відео. Вона була щаслива, вона була неймовірному в захваті. І зараз куртка готова, і вона має сьогодні якраз під'їхати, забрати її. І це про те, як ви піклуєтесь про своїх замовників, як ви піклуєтесь про їх страхи, тому що вам людина платить гроші за те, що ви малюєте. Я розумію, що це ваша робота в плані того, що це хендмейд, але людина хоче бути впевненою, хоче розуміти, що ви її зрозуміли правильно. Не можна просто так взяти та намалювати, не подумавши про поєднання. Наприклад, ви не можете взяти, не знаю, там, того ж самого медведя, да, і просто надрукувати будь-який розмір і просто його намалювати. Вам треба розуміти, якого розміру має бути його голова, там, чи лапки, чи животик. Тому що якщо ви намалюєте занадто великим, і коли людина зводить лопатки, у неї буде складки оці на джинсі, які будуть складати і саме картинку також. Тому варто розуміти, якого розміру має бути малюнок, якого Кольору має бути малюнок і які деталі навкруги, яких розмірів мають. Макет вам все це допомагає, і все це він вирішує ці питання, що вам не потрібно там потім по етапам роботи якось підстраюватися і щось виправляти, тому що це дуже затратно. Краще, як кажуть, знаєте, 7 разів відмірь, один раз відріж. Тут те саме, з макетом те саме. От, чим ретельніше ви пропрацюєте макет і крутіше вийде, тим крутіше у вас вийде розпис. Це я знаю по собі, вже за багато-багато років розпису. Я скажу, що чим класніше і чіткіше пропрацьований макет і підготовка до розпису, тим швидше і крутіше у вас вийде розпис. І плюс ви як художник зробите все якісно, круто, класно, ви будете задоволені в першу чергу, а потім вже буде задоволений ваш замовник. Також завдяки макету ви можете пояснити замовнику про те, що макет може трошечки відрізнятись від реального розпису, тому що, наприклад, ті ж самі потьоки, ті ж самі бризки, ви не можете іноді контролювати, що куди йде. І ви маєте сказати замовнику, що ви ж розумієте, що потьоки можуть трошечки бути довшими чи коротшими, я намагаюся зробити все як потрібне, але це хендмейд, і він трошечки буде відрізнятись. Але зазвичай, повірте мені, ті деталі, які ви мікродетальки бачите в тому, що в розписі, що для вас не окей, для замовника все супер. Тому що ми, художники, ми оці люди, які, знаєте, займаються розписом, по собі знаю, що ми дуже перфекціонізовані, дуже прискіпливі і дуже себе постійно штурмуємо. Тож не займайтесь цим, намагайтесь зробити все, що від вас залежить, показати замовнику перед відправкою, як виглядає кінцева робота при денному освітленні. Я впевнена, що замовнику все сподобається. Ви спокійні, заробили гроші, замовник задоволений, тому що ви перекрили його страхи і ви зробили все як умога краще. І це вам дуже сильно допомагає, тому що у вас будуть знову нові люди, тому що це працює як радіо. От, я зробила невеличке відео, скріншот свого телефону. Я зараз виведу сюди на екран, і я вам покажу приклад, як правильно робити макет, як я його роблю. Тож, поїхали. У мене, по-перше, програма, я використовую PicsArt. Вона бюджетна, не треба її купляти, нічого. Я покажу вам лайфхаки, які працюють навіть в безкоштовній версії. Ви заходите в плюсик, обираєте собі куртку, яку вже відфоткали, чи, наприклад, ідею з Пінтересту. От, додаєте курточку свою чи футболку в Pinterest і картинки там ті, які ви хочете додати. І ось таку джинсовочку я вибрала, що у мене буде розпис на такі джинсовочки. У мене є просто фотки вже в Pinterest, тому що, ой, в PicsArt, тому що я працювала з цією джинсовкою. Я обрала, що хочу додати ось такого янгола на курточку. І для того, щоб прибрати цей задній фон, для того, щоб розуміти, як воно виглядає, ви заходите в Blend. У мене просто на англійській мові телефон. В Blend і обираєте Color Burn.
Чи Darken, чи Lighten, там дуже є багато різних стилів, типу прибирання вашого фону. Вам не треба прибирати його вручну, ви можете це робити. Але по собі я скажу, що краще це робити через ось цей бленд, там такі два кружочки, вони з'єднані ось так, і вони роблять ваш розпис, вашу ідею, наприклад, чи якщо вона чорна, вони роблять її білою, якщо біла, вони роблять чорний. Наприклад, якщо ви вибираєте, от, є Normal, Multiply, і далі йде Color Burn. Color Burn дуже яскравий, це в залежності від того, яка у вас картинка. Але Multiply, він зазвичай універсальний. І ви можете його використовувати для всього. Бачите, якщо приблизити, видно, що як виглядає картинка. Але якщо ви зробите такий макет, і він буде трошечки тускловатий, ви кажете людині, що розпис буде яскравіший. Просто в фотошопі складно зробити так само, як воно буде. Але людина все це зрозуміє, не переживайте, все буде класно. Для вас головне розуміти, де саме будуть намальовані деталі, як вони будуть рухатись, на яких швах вони попадають, на яких складочках вони попадають, тому що це важливо пропрацювати. Це для вас важливо, тому що якщо ви працюєте з складними, частинами одягу, це дуже складно малювати на швах, малювати на складках, малювати на якихось інших поверхностях, не такі, як прості. Тому робіть макет так, щоб було простіше вам. Потім, коли ми нанесли цього янгола, я заходжу в стікери і додаю зазвичай якісь деталі. Наприклад, це можуть бути бризки, чи, не знаю, якісь там потьоки, чи зв'язочки, цвіточки, все, що захочете. Мінус, звичайно, цієї програми, тому що більшість слів, які ви можете шукати, доведеться шукати на російській або на англійській, тому що на українській дуже мало додається. Тож ви знаходите бризки, фарби, доводиться писати, бачите, бризки, бризки краски. Але що поробиш? І вам видається такий вид. Plus це за які треба платити. Бачите, я вибрала один, і він не дуже класний, тому що погано виділений, погано видалений фон. Але є дуже класні інші бризки, які ви можете додати. Ви можете їх копіювати постійно, робити їх багато, там, якщо ви захочете. От, змінювати форму, змінювати, як це сказати, довжину, ширину, змінювати колір навіть можете. Це робиться через FX трошки далі. Тож, ви обрали якісь деталі, які ви хочете додати над янголом, і потім можете змінити так, як вам потрібно.
От, заходите, якщо ви хочете змінити колір якоїсь деталі, ви заходите в FX, вибираєте Color чи колір і змінюєте на той колір, який вам потрібно. Це дуже просто. Реально, якщо ви попрацюєте з PicsArt окремо якось і просто потренуєтесь, як робити макети, повірте мені, вам це дуже і дуже зайде, тому що це офігенна програма. Вона дуже швидко це робить. Я, наприклад, дуже наловчилась працювати з PicsArt, до того ж він безкоштовний. Вам не треба все це малювати від руки, і це круто. От, я ще вибрала додати в стікерах якісь надписи, обрала ось такий текст. Я дуже люблю надписи, дуже люблю бризки, дуже люблю потьоки і дуже люблю компонувати якісь стилі, наприклад, класичний і стріт-арт. От, тобто, і я обрала ось, що типу зміню трошечки колір цих буковок. <laughs> Зміню колір буковок. І додам його на розпис. Воно виглядає досить класно, тому що джинсовка у нас синя, розпис блакитний, і я думаю, що я зміню бризки теж на блакитний, і воно буде прям дуже гарно тоді разом виглядати. То воно буде компонувати і зверху, і знизу, і посередині у вас буде малюнок. Тому треба ще розуміти композиційну цю всю штуку. От, але якщо ви натренуєтесь, то у вас буде око дуже класно все це бачити, і ви будете самі розуміти, що вам вистачає, а що ні, чого багато, а чого ні. От, я вважаю, що прикольно вийшов такий, звісно, макетик. Блакитно-чорний, по суті, блакитний такий самий, як і джинсовка, але він виглядає краще. От, і зберігаєте макет, відправляєте людині, можете наробити скріншотиками і відправити людині, щоб вона бачила в деталях. І по суті, це все. Тож малюйте свої макети, робіть макети, тренуйтеся через PicsArt. Якщо у вас будуть питання, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм, чи в Ютубі коментуйте, чи в Телеграмі, в Телеграм-каналі пишіть. Я буду дуже-дуже рада вам відповісти, розказати, показати свій досвід розпису одягу і взагалі будь-яких моїх розписувальних досвідів. Я з радістю поділюсь з вами. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, мені це дуже-дуже приємно, мені це дуже-дуже необхідно, тому що я розвиваю свій YouTube канал і я веду український YouTube, і я хочу поділитись з українцями чимось, що я можу це зробити. От, тож підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на мій інстаграм. Дякую вам велике за перегляд. Бажаю вам гарного дня, вечора, ночі, ранку і всіх обіймаю. Па-па! З вами була NadiiaART.